А ти зразу лізеш туди. А ти так рахуєш, вище коліна, значить має бути трошки вище, так? Чуть-чуть. Друзі, ваші оплески для дружби і дружки, молодці. І що ж, файно, є в нас така українська гарна пісня, я хочу, щоб ми всі разом поспівали, яка називається «Ти казала в понеділок, по барвінок я прийшов, а дружби нема, підманув». Ти ж так, але стоп, стоп, стоп. У нас там є два рази приспів. Перший приспів піднімаються наші хлопці, дівчатка присідають, хлопці всі піднімаємося на ноги. І перший приспів буде за хлопцями. Ви співаєте тако. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене мов. Так, є в нас ще другий приспів. Другий приспів співають наші тендітні леді, наші прекрасні дівчаточка. Так, хлопці присідають. Дівчатка, всі піднімаємо. Стоп, стоп, стоп. Дівчатка, піднімаємося, так. І ви співаєте тако. Я ж тебе, я ж тебе. Я! Я! Так, зрозуміли, є в нас стопчик. Перший приспів хлопці, другий приспів дівчата. Хто буде співати краще, той і переможе. Або хлопці, або дівчата. Поїхали. Починаємо з вівторка. Три, чотири. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, мене нема, підма. Хлопці всі разом. Ти ж мене підманула, ти ж мене під... Ти ж мене молодого з ума. Дівчатка, я! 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 Ти казала у середу, підем разом до череду. Я прийшов, тебе нема, підманула. Хлопці всі разом пішли. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене. Дівчатка, всі встаємо. Я ж тебе. Ти казала у четвер, поцілуєш як тепер, я прийшов тебе. Підманула. Хлопці разом всі. Ти ж мене підманула, ти ж мене, ти ж мене мала. Дівчатка всі. Я ж тебе, я ж тебе. Я. Я ж тебе, я ж тебе.
Хлопці, поїхали далі. Та. Ти казала у п'ятницю, підем разом під купицю, я прийшов, тебе нема, підману. Хлопці, всі стоїмо! Ти ж мене. Дівчатка, я ж тебе, я ж тебе. Ти казала у суботу, підем разом на. Я прийшов, тебе нема, підманула. І всі разом, хлопці, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене. Я ж тебе, я ж тебе, дівчатка, я! Я! Стоп! Ти казала у неділю, підем разом на вес. Я прийшов, ти дружба, давай! Підманула, співає дружба! Ти ж мене. Співає дружка! Я! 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 І ваші оплески самі собі, друзі! Так, як ви думаєте, хто співав краще, хлопці чи дівчата? Дівчата! Хлопці, хлопці, дівчата! Хлопці! Добре, у нас вийшов хаос, я не знаю. Давайте я буду називати команду. Хлопці або дівчата, ви будете дуже голосно кричати, свистати, робити дуже багато шуму. Друзі, яка команда зробить багато шуму, більше шуму, та команда і переможе.